Всім привіт! Ми сьогодні будемо розв'язувати вправи по темі тригонометрія. Вони теж корисні як учням 9, так і 10 класів. А саме повторимо весь матеріал, який ми вчили. Саме формули зведення, парність, непарність функції і основні тригонометричні тотожності. Так, записуємо: спростити вираз. Косинус в дужках альфа відняти пі, відняти синус в дужках альфа відняти пі на 2 дорівнює. Тобто нам потрібно спростити ось такий вираз. Ви побачите, що вправа досить цікава. Дану вправу можна виконувати ланцюжком в рядочок, а можна виконувати по діях. Тобто, ось це перша дія, випишемо її. Потім розглянемо другу дію, випишемо її. І потім одержимо два вирази, їх виконаємо дію віднімання. Переписуємо косинус альфа відняти пі. Якщо ми пам'ятаємо формули зведення, то пам'ятаємо, що пі, 2π, 3π на 2, пі на 2 завжди повинні бути в формулі записані на першому місці. Альфа, гострий кут на другому. Тобто переставимо ось тут місцями, правильно визначившись зі знаками. Запишемо, це буде косинус в дужках мінус пі на перше місце плюс альфа. І мінус винесемо за дужки. В дужках буде пі відняти альфа. Дорівнює. Ще раз. Ми переставили місцями, але пі в нас від'ємний. Мінус за дужки. Розкривай дужки. Мінус пі, мінус на мінус плюс альфа. Тобто це той самий вираз, записаний так, як потрібно. Ми з вами говорили, що косинус від'ємного кута, ось косинус мінус кут від'ємний, буде дорівнювати косинусу ось цього кута, оскільки косинус парний. Тобто заданий вираз це буде дорівнювати косинусу в дужках пі відняти альфа. Функція парна, тому цей мінус пропав. А тепер косинус пі мінус альфа, кут, який лежить у другій чверті, пі 180 відняти альфа гострий кут, буде дорівнювати мінус косинус альфа. Пі мінус альфа друга чверть. Косинус 180 відняти альфа буде мінус косинус альфа. Ось так спрощується вираз. Чому? Бо косинус у другій чверті, а пі мінус альфа друга чверть від'ємний. Так, спростимо аналогічно другий вираз. Ось виписали ось цю дію. Знову ж переставимо місцями. Це буде синус, в дужках мінус винесемо. І ще в одних дужках пі на 2 відняти альфа. І подвійні дужки закриємо. Дорівнює. Перевіримо себе. Розкрили дужки. Мінус пі на 2, мінус на мінус плюс альфа. Синус від'ємного кута, ось цього кута, який в дужках, буде дорівнювати мінус синус пі на 2 відняти альфа. Чому? Функція синус непарна і мінус виносимо перед знак функції. Дорівнює мінус при вираженні кута через пі на 2 плюс-мінус альфа, тобто через не ціле, а пі на 2, 3 пі на 2, дробове число пі. Функція синус змінюється на контфункцію, тобто синус зміниться на косинус альфа. А тепер дивимося, в якій чверті кут. Пі на 2 мінус альфа. Перша чверть, у нас синус першій чверті від'ємний. Тому другого знака мінуса в нас не появиться. Запишемо третю дію. В першій дії ми бачимо, одержали такий вираз. Третя дія. В першій дії одержали мінус косинус альфа відняти. І в другому виразі після спрощення теж мінус косинус альфа. Розкриємо дужки. Буде мінус косинус альфа. Мінус і мінус при розкритті дасть нам плюс косинус альфа. Будемо мати, якими є ось ці вирази. Мінус косинус альфа, плюс косинус альфа є вирази протилежні. Сума протилежних виразів дає нам 0. Тому значення даного виразу після спрощення теж буде 0. З самого спочатку записали. Розв'яжемо ще одну вправу, другу. Записуємо. Знайдемо значення тригонометричної функції синус, якщо відомий косинус. На попередніх уроках ми розв'язували подібну вправу. Так, записуємо. Дано. Косинус альфа дорівнює мінус 0,8. Знайти Значення такого виразу. Перше. Косинус 180 градусів плюс альфа. Значить, ми розв'язали таку вправу, де було відоме значення однієї з тригонометричних функцій і чітко вказана чверть, де лежить кут. В даній умові відомо значення косинуса альфа, що воно від'ємне. Ми можемо подумати, а в яких чвертях лежить кут альфа? Косинус від'ємний як в другій, так в третій чверті. У нас кут не вказаний. А знайти косинус 180 градусів плюс альфа. Що ми можемо сказати? 180 плюс альфа – це кут, який лежить у третій чверті. Бо за умовою завжди альфа від'ємне. Значить, при вираженні якогось кута через 180 додати альфа, назва функції косинус не змінюється. І пам'ятаємо, що косинус у третій чверті у нас від'ємний, тому сюди доставимо перед вираз знак мінус. І це буде дорівнювати мінус, а значення косинуса мінус 0,8. І буде дорівнювати, розкриємо дужки, 0,8. Ось так розв'язуються вправи, де не вказаний знак косинуса. Дякую за увагу.